Доброго та мирного дня, мої любі! Сьогодні ми з вами готуємо капусту по-корейськи. Завжди в осінню пору хочеться капусти маринованої. І коли проходиш в ринкових рядах, то її аромати дурманять голову і хочеться відразу сісти за стіл та посмакувати цією капустою. От я вам сьогодні пропоную її приготувати. Беремо капусту, ріжемо її, ріжемо на квадратики. Спочатку отак її квадратики, такі крупненькі, не маленькі. Вся капустина в нас порізана на отакі ось квадратики. І ми їх кладемо до посуду. Посуд бажано брати вільний, такий, щоб можна було її перемішати. Викладаємо і роз'єднуємо, щоб кожен отак, кожна пелюсточка в нас була роз'єднана. І отак роз'єднуємо. Всю-всю капусточку отак перебираємо руками, роз'єднуємо її. І роз'єднуємо, роз'єднуємо. Капусти у нас тут кіло триста. Всі пелюсточки ми роз'єднали. Подивіться, яка вона в нас вийшла. По одній пелюсточці. І отак. І відставляємо. А тепер беремо моркву, одну морквинку, і тримо її на корейській терці. Чи то на мілкій, чи то на крупній. Мені більш подобається, коли морква крупненько нарізана. Морква натерта, і з'єднуємо її з капусточкою. Перетрушуємо, перемішуємо. Ємність у мене не дуже велика, тому не дуже зручно. Виберіть більшеньку. І гарно-гарно перемішуємо. Тепер беремо півтори ложки чайних солі та солимо нашу капусту. І гарно-гарно її перемішуємо та залишаємо на півгодиночки, щоб вона просоліла.
На протязі цих півгодин ми час від часу нашу капусточку мішаємо та дивимося, може, де попадаються пелюсточки нерозділені, розділяємо. Я для зручності поклала в дві посудини, щоб було зручно її міш... вимішувати. Так, цю відставила, тепер цю. Чекаємо, щоб вона гарно пустила сочок. І отак її. Перемішали, через п'ять хвилиночок знову мішаємо і підтрушуємо її, немов би отак робимо її таке. І трішечки її піджимаємо, щоб вона швидше пустила сік. Отак. Жамкаємо, жамкаємо. Минуло півгодиночки. Подивіться, як гарно пустила наша капусточка сік. І тепер ми перетрушуємо всю капусту і відправляємо сюди півтори ложки цукру. Отак. І знову все це перемішуємо гарненько. Перемішали. А тепер беремо сковорідку, виливаємо шість столових ложок олії і закип'ячуємо її. Капусточка наша зменшилась в розмірі, і тому ми тепер в один посуд все складаємо. Додаємо гіркенького перцю. У мене в свіжому вигляді, тому я додаю половиночку гіркого перцю. Якщо у вас сухий, то кладіть його на центр, не перемішуючи. Також видавлюємо часник, три зубки. Насипаємо коріандр мелитий, одну чайну ложку з гіркою. Також додаємо паприку червону, теж приблизно десь чайну ложечку кладемо. І виливаємо три столових ложки оцету дев'ятивідсоткового.
Все це перемішуємо. Наостанок додаємо одну чайну ложку куркуми. Куркума в нас лише для кольору, ви з нею не переборщіть, тому що якщо додати її більше, то смак буде не дуже гарний, скажімо так, у нашої капустки. Перемішуємо, а тим часом олійка наша закипає. Олія закипіла і ми її виливаємо. Так, злегка перемішуємо, притрамбовуємо і залишаємо нашу капусту на півгодиночки. Потім її куштуємо, чи все достатньо, сіль, цукор. А зараз робимо гніт, тарілочку, а зверху поставимо, буде в нас отакий ось гніт. І залишаємо. Півгодиночки пройде, потім скуштуємо, чи то додати може трішки солі, чи цукру. Кожен робить за своїм смаком, чи навіть може й оцету. Саме краще смакувати капусту годинок, годин через дванадцять, коли вона повністю набере свого смаку. І чим довше вона буде у вас стоять, тим вона буде смачніша. Ну, це мається на увазі доба, дві доби. На протязі цього часу вона набере свого смаку. Все, чекаємо. Наша капусточка простояла майже чотирнадцять годиночок. І я думаю, що вона вже готова. І ось подивіться, яка ж вона красива в нас. Перемішуємо її та будемо куштувати. М-м-м, хрумкенька, смачненька. Саме те, що мені хотілося. Хочу вам сказати одну річ. Якщо ви хочете, щоб ваша капуста мала яскравий смак капусти по-корейськи, то ви всі приправи та прянощі, які кладете до нашої капусти, не спішіть розмішувати. Кладіть їх зверху на капусту і потім заливайте киплячою олією. Тоді вони більш розкривають свій смак і гарно поєднуються з капустою.
І тоді капуста має яскравий-яскравий смак. Я багато разів робила і тому роблю за бажанням. Коли роблю, щоб вона була така різкенька, гарненька, яскрава, а коли роблю більш ніжну. Ось зараз у мене вийшла саме така ніжно, ніжно-корейська, скажімо так. Все в ваших руках. Так що робіть так, як, яку б ви хотіли мати капусту. Готуйте з насолодою. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. На все добре!